Доброго дня. Відеозвіт по роботі мотора після капітального ремонту робився у Дмитра Калінченка. По моторчику дуже багато було зроблено. Розточка циліндрів під третій ремонт, заміна поршнів, кілець, пальців, там голочок, колінвалор перепресований, по коробці там вал проміжний, здається, вилочки шестерні, по щепленню стальні диски, там всі підшипники, всі сальники, звісно, прокладки всі, вал спідометра. Дуже багато, насправді можу щось пропустити. Чистка мотору аквабластом, поліровка кришок правий лівий. Так, в цілому плюс-мінус все. Мотор стояв приблизно добу вже майже. Зараз на холодну можемо спробувати запустити. Так.